Перше питання: для чого моєму господарству точне землеробство? Якщо відповідь вижити, пройти оцей зараз важкий час, то однозначно у вас є мотивація, ви цього зробите, ви цього досягнете, тому що а, питання вижити – це зовсім інші включаються важелі внутрішньої мотивації. Друге питання: а які конкурентні переваги дасть точне землеробство вашому господарству? І третє питання: хто у моїй команді однодумці? Тому що точне землеробство – це, е, це команда, це, е, це однозначно е, співзвучно точне землеробство дорівнює команда однодумців. В самому полі тут не воїн. Наступним кроком визначити, з ким ви рухаєтесь, з якою командою в точне землеробство. Має бути складові агроном, інженер, ай ті-спеціаліст, диспетчер і механізатор. Якщо у вас команда до тридцяти років з ось таких спеціальностей, у вас дуже висока ймовірність, що ви реалізуєте в своєму господарстві точне землеробство. Тому подумайте, прикиньте, але обов'язково ці категорії мають бути у вашій команді, хто його буде впроваджувати.